Що ж спричиняє інфляцію в економіці? Щоб відповісти на це питання, давайте розберемося, що може стати причиною зростання ціни на певний товар, наприклад, зимові чоботи. Для такого аналізу економісти зазвичай використовують діаграму попиту та пропозиції. Вартість зимових чобіт зросте, якщо їх виробництво, тобто пропозиція, скоротиться. Це може статися, наприклад, через нестачу матеріалу для пошиття чобіт, чи людських ресурсів, тобто працівників, чи через несправне устаткування. Вартість чобіт також зросте, якщо попит на них значно збільшиться. Наприклад, якщо зима буде суворою, ніж зазвичай, чи збільшиться кількість населення, чи споживачі звідкись отримають додатковий дохід і захочуть мати по ще одній парі чобіт. Тобто інфляція в економіці може мати різну природу. Вона може бути спричинена або зростанням сукупного попиту, або скороченням сукупної пропозиції. Сукупний попит в економіці створюють чотири основні сектори. Це, по-перше, домогосподарства або споживачі. По-друге, це виробники, які використовують товари та послуги для інвестицій в виробничі процеси. Наприклад, закуповують станки та комп'ютери. По-третє, це уряд, який, наприклад, закуповує медичні препарати для державних лікарень чи уніформу для поліціянтів. Та по-четверте, це іноземці. Зростання попиту на українські товари від будь-якого з цих секторів спричинить інфляцію. Тобто, якщо населення почне більш активно споживати товари та послуги, уряд збільшить бюджетні витрати, чи іноземці почнуть скуповувати українські продукти, ціни почнуть зростати. Інфляція пропозиції виникає за рахунок збільшення собівартості виробництва, наприклад, через зростання витрат на сировину, підвищення заробітної плати працівників, зниження продуктивності праці працівників, несвоєчасної заміни засобів виробництва, що або знижує продуктивність, або збільшує витрати на їх технічне обслуговування, погодні потрясіння, стихійні та нестихійні лиха, що впливають на виробництво, і таке інше. Отже, причиною інфляції можуть стати дуже різні фактори, на більшість з яких уряд має досить обмежений вплив. І для того, щоб зрозуміти, чого очікувати в майбутньому, потрібно добре розібратися в динаміці всіх цих факторів і їх потенційному впливі на економіку країни.